Привіт, це буде коротке відео, воно буде з Брюсселю, і я вам його записую якраз по результатам декількох нарад і, відповідно, зустріч форумів тут, які у мене були за цей час. І воно буде про небезпечну тенденцію, дуже небезпечну і, відверто говорячи, як на мене, ту, яку, очевидно, не розуміють в Офісі президента, в уряді і, на жаль, в деяких правоохоронних органів. Це тенденція, яка умовно розділяє або відділяє Україну від просто країни, в якій є проблеми з верховенством прав, то країни, яка, відверто говорячи, є в розряді вже диктаторських і, відповідно, там, де нас можуть спокійно викреслити з руху в ЄС, причому, на жаль, вони, наші опоненти, по цьому будуть мати всі перспективи. Так ось, в чому проблема? Проблема в тому, що, умовно, останній час творить і СБУ, і, давайте говорити відверто, тут ніхто їх як окрему структуру від Офісу президента не сприймає. І чому це проблема, яка стала окремою від всього того, що відбувалося в липні, та й давайте говорити відверто до цього, тому що були перейдені певні червоні лінії, які раніше були, а, неможливі в Україні, б, які є очевидним сигналом, що щось відбувається нове і відверто погано. Наведу конкретні приклади. На деяких зустрічах нам достатньо чітко тут сказали про те, що ця історія, коли два детективи НАБУ перебувають в СІЗО, і за думкою наших міжнародних партнерів, конкретно от ті факти, які були оприлюднені, це фейк, ну, відверто говорячи, навіть в нашому відео було, коли ми розбирали одну із підозр СБУ, чесно говорячи, там дуже важко уявити, як це захищати, навіть якщо б було б все бажання. І оце, коли правоохоронний орган, який призначається президентом, який підпорядкований президентом, повністю, відповідно, фальсифікує справу проти іншого правоохоронного органу і, відповідно, це використовується з очевидним політичним мотивом, то це, умовно, новий level того зашквару, який ми раніше як країна, незалежно від там влади, яка була, не переходили. Тобто раніше теж були, умовно, питання між двома органами, вони були в юридичній площині, навіть якісь політичні, але зробити історію з тим, коли фальсифікується конкретна справа, і всі це розуміють, і при цьому це, очевидно, немає жодного наслідку ані політичного, ані юридичного для тих, хто фальсифікує, от такі червоні лінії ми не проходили. Другий приклад – це історія, на яку мало звернули увагу, а це історія, про яку писали в тому числі достатньо детально ЦПК і буквально декілька медіа.
Це про тиск на свідка. Знов ж таки, тут вже мова йде не про конкретну навіть історію. Нагадаю, хто не слідкував, це є свідок в справі Руслана Магомедрасулова, якраз цього детектива, який допомагав встановити прослушку по Міндічу. Відповідно, він готовий свідчити, що це був Узбекистан, а не Дагестан, в принципі, як і звучить на відео. І він заявляє про тиск на себе з боку відповідно СБУ, там по ньому відкрили вже кримінальну справу, ну і, коротше, все це не береться до уваги судом. Коротше, очевидна історія, яка очевидно показує цю всю фейкову лінію правоохоронної служби, в даному випадку Служби безпеки України. І ось таких прикладів, їх декілька, але вони створюють новий наратив, який так чи інакше звучить, що Україна не правова держава. І ось подивіться конкретний приклад, який дуже відомий, де відповідно влада захищає себе всіма методами, які раніше не були можливі. І про що відповідно говорять тут, що, шановні друзі, якщо ви не швидко відреагуєте самі на цю всередині ситуацію, то достатньо швидко ті навіть голоси серед країн, які раніше вас підтримували, підтримували ваше членство, почнуть використовувати оці приклади і аргументи, підсвічуючи їх в тому числі в рамках такої якоїсь, не знаю, російської пропаганди або навіть не російської, просто там умовно угорської пропаганди, для того, щоб блокувати ваш рух в Європейський Союз. І проблема в тому, що вже і так достатньо тут в умовно в Європі людей, які, ну, не сильно хотіли б бачити Україну як частину Європейського Союзу. Подобається вам чи це ні. І кожен от такий приклад, коли ви переходите прямо на нову сходинку от всього цього умовно треша, який зараз робить СБУ по детективу НАБУ, він умовно розноситься не тільки в рамках умовно знищення антикорупційної інфраструктури, а в принципі, що у вас таке можливо, це умовно як наступний крок, якщо ви зробили відсікання голови тим, кому вам не подобається, чи от умовно відверті політичні переслідування. Тож, будь ласка, зробіть щось всередині, поки ми тут в Європейському Союзі не звернули увагу на це, тому що це одразу вас буде сповільнювати по руху в ЄС. До речі, про рух ЄС, для того, щоб ви зрозуміли, на всіх зустрічах, на всіх, я, очевидно, почув, що швидко нам кластери не відкриють. Це говорить про те, що вже оця липнева історія нам коштувала, ну, як мінімум, року руху в Європейський Союз. Тому що тоді було хоч якийсь план, як умовно обійти Угорщину. Потім, коли наші зламали НАБУ і САП, всі благополучно на ці плани закрили очі і, відповідно, до них не поверталися, а зараз і Угорщина все заблокувала. Тож чекаємо як мінімум квітня, а то і травня, коли у них відбудуться вибори. І ось тут якраз у цей період ми замість того, щоб показувати overperform, показувати, що ми рухаємося вперед, показувати відповідно, що у нас відбувається якісь покращення, ні, ми переходимо в тому числі і в цей день, я вам записую його, це відео 20 жовтня, свій день народження, ранок, коли я почав Відкривати меседжі почався з повідомлення нового НАБУ, що у них і відбувається відповідно обшуки у одного з детективів, який займався корупцією, відповідно, в розслідуванням корупції СБУ в Укрзалізниці, і не тільки і по Шилу, і по Вітькову, вони, відповідно, зараз от його обшукують СБУ. Ну, тобто, от як ви думаєте, от такі новини в комбінації з фальсифікаціями підозр, з фальсифікаціями доказів, з тиском на відповідно свідків, наскільки воно допомагає нам рухатись вперед? Дисклеймер: ні, не допомагає. Тож оця тенденція, вона нова. Нам всі сказали, що ми такого від України ніколи не бачили. Всі питають, чи не повертаємося ми до часів Януковича, і, відверто говорячи, мені важко тут щось відповісти, ну, щоб таке не нашкодило далі держави. Я сьогодні чув виступ одного із наших віце-прем'єрів на одному з публічних заходів, який розповідав, так все нормально, і це взагалі парламент просто робить помилки, але, ну, sorry, якби реакція, в тому числі і всіх іноземців в залі, вона була достатньо показовою. Всі, умовно, показали обличчя, рука обличчя і, відповідно, сказали, ну, типу, що ви нам тут сказки розповідаєте. Тож, я сподіваюся, що в цій погоні за захистом умовного Міндіча наша влада у цій червоній лінії, яка вона, очевидно, перейшла, не буде переходити далі. Інакше це буде нам коштувати прям років роботи багатьох людей по євроінтеграції і, відверто говорячи, буде просто як допінг допомагати всім нашим опонентам в ЄС, ну, сказати, чому вони не мають прискорювати всю цю історію по євроінтеграції, не відкривати кластери, не допомагати Україні, і в якийсь момент нас, ну, умовно, достатньо швидко залишать за межами цього розширення, яке і так важко йде. В принципі, це на цю тему і хотів вам записати такий швидкий фідбек по результатам цих зустрічей. І, ну, ми будемо, звичайно, за цим слідкувати, хоча, ну, я, відверто говорячи, навіть не знаю, як ще детальніше пояснити Офісу президента, що от такою історією по захисту, відповідно, своїх найближчих там гаманців, чи хто вона не є, і, відповідно, намаганням ліквідувати НАБУ і САП знову кримінальними справами від СБУ, вони ставлять під ризик не тільки фінансування і не тільки конкретні там якісь питання на роки, а ставлять нас під ризик десятиліть, і причому достатньо вже очевидних, коли вони перейшли у ці червоні лінії і почали в прямому сенсі фальсифікувати справу. На цьому і закінчу. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Залишайтеся з нами, підтримуйте, ставте вподобайки і нагадаю, я буду вдячний за ваші підписки. На мій день народження, мені здається, це непоганий обмін. До побачення.